Є група жуків, які називаються шкіроїди. Але вони такі малюсінькі. От я знайшла на квітах бугили лісової. Вже декілька днів за ними спостерігаю. Дуже важко знімати, вони мало того, що маленькі, ну, міліметр два. Так вони ще й тільки, ну, трохи якийсь струснеш квітку, і вони зразу пурх і полетіли. Раніше я знаходила тільки по одному, а тепер от знайшла декілька і хочу дослідити, який вид, бо їх теж дуже багато видів. Їх ще називають ковровими, тому що оце такі малесенькі лусочки на спині утворюють такий візерунок, як килим. Дуже цікаві і гарненькі.